Скільки я грошей <laughs> в діда з бабою крав, щоб побігти та чіпси купити. А ними ще якось і грали потім, теж нічого не пам'ятаю. Клас. Надо буде в дружини запитати, а який кульок тут був? Чи застала вона це, чи ні, чи пам'ятає взагалі? Цікаво. Так, що ми все подивилися? Ага, це теж було тут. Так, і оцей ми ще не дивились. Ну, звісно. <laughs> Ну, це, до речі, були одні з найсмішніших. Коли з Мадагаскара ми запилили, це, звісно, була бомба. З них теж, до речі, складали фігурки. Я це пам'ятаю. Так, зараз я вам саму примітивну складу, саму просту. Просто, щоб ви розуміли. Да. До речі, я навіть не знаю. Зараз щось таке вкладають в чіпси чи в сухарі. Там раніше, до речі, Флінт фішки вкладав теж. Я пам'ятаю чудово. Застав це все діло. Так. Так. Да. І от такий кубик виходив, і ти, типу, так хоп, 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 хоп. І тут всі, Мейлман, Глорія, ну, от така темка. І тут потім можна було куб на куб насаджувати і так далі, і тому подібне. Так, окей. Розберемо бігом. Да. Можна і скупу сльозу пустити чоловічу. Не за якимись там часами, а просто, що це було твоє дитинство. І як швидко воно пройшло. Не більше, не менше. Мене моє теперішнє дуже сильно влаштовує. Влаштовувало б, якби не сусідські підараси. Ну, то таке. Так. А, ну правильно, ми один пакет порвали і це, ну, так. Є таке діло, ну це, звісно, класно. Я не можу сказати, чи це буде щось коштувати, чи ні. Якщо порахувати по тих грошах, що одна штучка в одних чіпсах і ще й не в кожних вони попадалися, то це була просто якась космічна сума. Так, це ми вже розпакували. Але це так не рахується, ми чудово розуміємо. Тому подивимося, я погуглю, подивлюся, скільки це може коштувати взагалі.